Ми думали, що вже досягли дна, але тут знизу знову постукали. Зеленський щойно видав таке, що в мене очі на лоба лізуть. Без вривання з контексту. Більше шестисот тисяч солдатів ер еф зараз на території України, а кількість зе ес у – вісімсот вісімдесят тисяч. Але зе ес у захищають всю територію, а війська ер еф зосереджені на кількох напрямках, тому росіяни мають кількісну перевагу. Щось засмутило когось, можливо, розкатало тонким шаром? Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Перше. Головнокомандувач Сил оборони визнав, що ворог не має кількісної переваги над зе ес у. Навпаки, зе ес у переважає ворога кількісно майже у півтора рази. вісімсот вісімдесят тисяч у нас проти шістсот тисяч у ворога. Але як же тоді виходить, що ми втрачаємо село за селом? Друге. Бо зе ес у захищають всю територію, а війська ер еф зосереджені на кількох напрямках. Це цитата. Пояснюю. Від часів Першої світової війни армії не розмазують рівномірно по всьому фронту. Є напрямки основні, є другорядні. Так от, для проведення наступу треба проводити зосередження сил на основних напрямках за рахунок другорядних. На другорядних напрямках створюють фортифікації. Аби втримувати їх можна було меншими силами, а надлишок сил знімають і перекидають на напрямок основний для посилення наступу. В обороні практично те саме. Як тільки стає зрозуміло, які ділянки фронту ворог визначив як основні, бажано знати це заздалегідь. З другорядних ділянок знімають надлишок сил, ворог там атакувати не буде, він не має ким, і перекидають на напрямок головного удару для посилення оборони. Але, за словами Зеленського, вісімсот вісімдесятитисячна зе ес у розтягнула свої війська вздовж всього фронту, і тому шестисоттисячна армія ер еф запросто концентрує сили на напрямках головних ударів і там створює критичну перевагу в силах. І взагалі не переймається про свої фланги, бо зе ес у там їх не атакує. Бінго! зе ес у атакує їх не на флангах, а у Курській області, де Москва запросто може використовувати ка ен де ерівці, і їй нічого не пред'явиш, бо то територія Росії. Хтось побачив щось для себе незрозуміле в моїх поясненнях? А як дізнатися, який напрямок ворог розглядає як основний, а який як другорядний? Відповідаю. Ви чули про таку службу, як військова розвідка? Так от, військова розвідка мусить не тільки атакувати ворожі ен пе зе, це побічна діяльність. Основна мета існування військової розвідки – добувати інформацію. Для цього існує купа інструментів – від безпілотників і відеокамер на передовій до спеціально навчених парубків, задача яких звабити секретарку російського генерала і добути надсекретні документи. Якщо їх не перекидати на інші напрямки, в інші підрозділи і прислуховуватися до їх інформації, то все буде як слід. От саме в цьому полягає мистецтво полководця в наші часи – організувати підлеглих так, аби добути максимум інформації, зробити з неї правильні висновки, організувати концентрацію своїх сил на напрямку головного удару таємно від ворога і врізати. Робили зе ес у таке? Так, робили. Саме так були звільнені Харківщина, район Лимана і місто Херсон. А потім Єрмак похвалився, що дії зе ес у ставка Верховного головнокомандувача, тобто Зеленського, взяла під цілковитий особистий контроль. І Зеленський майже одразу поскаржився, що тоді інформація про плани командування зе ес у майже зразу стала з'являтися у Москви. Доти не з'являлася, очевидно. А потім зняли Залужного, і тепер зе ес у захищають всю територію, а війська ер еф зосереджені на кількох напрямках. Я слів не маю. Очевидно, Зеленський сам не збагнув, що він нагородив. Очевидно, Зеленський в душі не тямить, як воюють сучасні армії, інакше такого він би не ляпнув. Доречне питання. Зеленський сам зморозив цю дурницю, чи він повторив те, що йому розповіло командування зе ес у, тобто головком Сирський і начальник Генштабу? Мені цікаво, всі ці люди читали труди Манштейна, Гудеріана, Тіппельскірха, Ейзенхауера та хоча б Трендофілова або Василевського, чи їх всіх не вистачило навіть на книжки Віктора Суворова, де все те саме пояснено на пальцях? Чи як ви пропонуєте сприймати новину, що вісімсот вісімдесятитисячні зе ес у не можуть зупинити шестисоттисячну армію ер еф, а верховний головнокомандувач Сил оборони України у всьому звинувачує при цьому союзників чи хай навіть партнерів з блоку НАТО? Тим не менш, наші завдання незмінні. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика й України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава зе ес у!